На місцевому стадіоні у селі Заболотці змагалися дві сильні команди. Якою була гра цієї осені, дивіться далі.
На стадіоні «Січ Арена» імені Романа Івановича Лаби села Заболотці зійшлися СК «Січ» Заболотцівської територіальної громади та ФК «Берізка» Підберізці, аби показати кращі результати та вибороти першість у чемпіонаті Львівщини із футболу.
Пацани, концентрація! Рома, давай, Рома, давай! Давай, Серий! Серки, забери, забери! Давай, Серий! Давай. Єгор, Єгор молодець. Єгор, встречай, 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 встречай. Забирай, Степа! Пауза!
Традиційно на футбольний матч зібралися фанати футболу, аби словами та оплесками підтримати улюблені команди.
Давай, давай! Попрацюй, Серий, попрацюй ще чуть-чуть! Попрацюйте! Забирай! Туда, Сім! Вперед! Та вибийте! Макс! Та вибий! Хорош, Коля! Володя! О, суддя!
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.